Моя онучка приїхала з Карпат. Ну, були вони там з дорогою чотири дні. Деяке відео вона мені там зробила, але я зараз сумніваюсь і не наважуюсь його викладати, може, після війни, бо все може бути. Ну, зараз покажу, що вона привезла. Це вона собі такий сувенір купила за перше сходження на вершину. дві тисячі двадцять третій рік. Ось тут так написано. Гора, я зрозуміла так, гора Хом'як. тисяча п'ятсот сорок два метри. Так, так. Ну, тут не зрозуміла, що написано, коротше, з Україною. Ну, ось така медалька гарна. Ну, а всім нам, всім родичам, ось такий чай. Так, чай. Імунітет Карпат. Чай з Карпатських гір. Екологічно чистий продукт. Склад. Листя та гілки лісової малини, цвіт липи, ягоди малини, ягоди ожини, ягоди чорниці, ягоди смородини, ягоди аронії, яблуко. Приготування. Заварювати дві-три хвилини при температурі вісімдесят градусів Цельсію до трьох разів. А, зрозуміло, дуже вигідно. Зберігати в сухому місці при відносній вологості не більше сімдесяти відсотків, без Г М О. Ну і виробник тут написано. Ну, Україна, Івано-Франківська область. Так, оце такий чай Танмир. Продукт Карпатських гір. І тут ось видно, бачите, що тут є ось так. Так, ну це все таке, <laughs> що вона нам привезла в подарунки. Всім чаї, а це вона заїхала, це не я, це вона заїхала в А Т Б і купила. Зараз, якщо так, пакет я вернула, вони поїхали на соцгород, пакет дешевший став п'ять гривень. Так, і оце кола, зараз я її знайду, напій, два літри, сорок чотири гривни шістдесят копійок. Так, далі хліб. Хліб барвистий, ось такий.
Так, двісті сімдесят п'ять грам коштує дев'ять дев'яносто, без змін. Ковбаса м'ясна лавка, салямі мускатна, триста шістдесят п'ять грам. О, дивіться, я май, майже, майже все читаю. Все мені видно. По двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок на вісімдесят три гривни дев'яносто копійок. Ну, ковбасу ми вже розпочали. Ну, це отака, завжди ми її купуємо. А ще як акція, так це дуже добре. Так, і сир. Сир твердий комо. Дві упаковочки, сметанковий, ось такий. Не знаю, там видно чи ні. Так, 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 так. Сир сто п'ятдесят грам, п'ятдесят відсотків жиру, по сорок гривень дев'яносто копійок. два на вісімдесят одну гривну вісімдесят копійок. Ну і пакет, якого тут немає, це те, що не з Карпат, коштує двісті двадцять п'ять гривень двадцять копійок. Ой, Айка у нас, як завжди. Там хтось ходить або собачка бігає, і оце він лає. А наша де, я не знаю. Ну, не знаю, враження таке, що Віка заморилась дуже. Сходження, навірно, було дуже важким. І весь час дорога, дорога, дорога. Ну, все ж таки, ну, говорить, що як іще б раз, то я б подумала, їхати чи ні. Ну, так. Ну, це все ж... Ой, дивіться, які зараз пакети. Я тільки ось о положила, щоб сюди донести, бо великий атебовський я їм віддала, і він порвався. Ой, Господі Боже, це ж наша якість. Так, ну і все, оце, що я хотіла розповісти. Чай, звичайно, я ще не, не куштувала, і я навіть думаю, що я його не буду. Термін придатності вісімнадцять місяців, то я не буду його відкривати, мабуть, поки похолодає. Це дуже смачний, я так думаю, чай. Пішла, пошукала Фенді, а вона пішла чомусь додому. Так, і що ж я хотіла? Я ж хотіла оце. Хотіла одягнути оцю стрічку і показати, як це виглядає. Але вона падає.
Ну, я думаю, видно. Ось так. Я думаю, Віка не розсердиться, що я оце одягнула. Ну, дуже хотілося оцю стрічку і оце. Може, як... Та ні, я туди не полізу. Як вона говорила, там каміння, каміння, каміння. І дуже, каже, заморилася. Ну, так ось. Так що я біла, не знаю, там буде видно, може й буде. Така медалька гарна.